Коли ти мені написала, е, зайшла я на твій профіль, така думаю, ну клас, та піду на розбір. Ну от і мене ще тоді це вразило, бо типу, Віка, ти зразу погодишся на розбір, ну ти там людину не знаєш, ну взагалі бачиш перший раз, але ти готова йти на розбір. Що за відчуття? Раніше не очікувала, насправді. Нічого не продавала. Я, скажімо так, я на той період часу шукала себе. Я теж тобі вдячна за те, що ти мене навчила самостійно розбиратися в тих травмах, які далі піднімаються. Тобто стан до це е, я відчувала себе е, на порозі між осінню і зимою, тобто коли ще нема снігу, але коли багато падає е, дощу, коли довкола якесь болото, оці штурпаки дерева, ну тобто, знаєш, воно все таке небо сіре, оце це був мій стан. Стан такого якогось, напевно, чого, нікчемництва.
Апатія така, да.
Да, оце воно. Е, точка Б – це, я от навіть просто зараз дивлюсь через вікно, в мене тут все розцвітає. Е, сакури, яблуньки, вишеньки, просто дерева пускають свої листочки, і це от те, що всередині мене зараз. Я дійсно почала розцвітати. Дивись, я скажу так, що я дуже була здивована, коли я в процесі наставництва взяла двох клієнток, і це був чек триста п'ятдесят доларів за місяць. Фактично це сімсот доларів.
Два. Це ти вже на третій взяла, виходить, ми два працювали, на третій ти взяла.
Так. Так, так. Дякую за те, що я з личинки змогла стати метеликом.